Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І будемо дивитися нашу, дивіться, яке я так теж спішу, і ось спішить, бачите, карти теж мають якусь новину для вас карти, яку зараз подивимося. Бачите, якась новина. Давайте ми їх тут покладемо, зараз будемо дивитися, що так спішить. І так, мої любі, сподіваюся, всі живі, здорові. Я Ірина, не знаю, сказала я чи ні, бо я так, знаєте, зразу за карти. І так, будемо дивитися, що робиться в нашій рукавичці, тобто на Банковій. Що наша верхівка вирішує, чим займається, що у неї зараз нагальне, що вона не може відкласти. Саме-саме нагальне, що у неї. Зараз іде захист своїх посад, своїх, бачите, це оборона. Оборона. Може бути, звичайно, у них, у нас ж війна, так? Ось. Але тут щось інше, тут ще щось інше. Тут звільнення, тут ось це. Ну, давайте подивимося, що робиться все для того, щоб припинити війну. Королева монет. Але ми подивимося, подивимося. Зараз ми подивимося. Ну, дивіться. Тут щось, якась дільошка йде. Да. Важка ситуація, звичайно, важка ситуація і плюс велике крадівництво. Велике крадівництво. А тепер ось це, що при владі зараз відбувається. Давайте подивимося цю сторону. Тиск. Ви знаєте, на владу йде тиск наразі. По-перше, тиск іде з-за кордону наших партнерів. Це тиск великий. Великий тиск, і вже свічка почала горіти. Ось. І влада має зараз трошечки, ну, будемо так казати, на неї тиснуть, і вона нічого не може зробити. Суспільство, можливо. Давайте подивимося. Ну, суспільство менше. Тут більше якісь чутки. Суспільство аж так дуже. Але ви знаєте, дивіться, на них тисне. Я зараз скажу, що тут тисне в них. В них тисне, що їхня вежа розвалюється. Хороша жизнь може закінчитися при кориті. Ось те, що ті, хто сидить там при кориті, може закінчитися. Ось що у них. І вони, в принципі, наразі або, знаєте як, притворяються шлангом, як то кажуть, знаєте, лежачого не б'ють. Очі закрила, я нічого не бачу. Якась є небезпека, так. Тут тиснуть, з другого боку за кордоном, тут наші, тут Ці тиснуть. І, в принципі, а я нічого не бачу, я все рівно нічого не можу зробити. Все. Ось якось так. А в них тут у декого затрясло їхні місця, їхні, будемо так говорити, посади, теплі містечка. Ну, пригрілись, ну прямо красота пригрілись. Мене цікавить ще ця. Тому що тут дуже складна ситуація з... Ну, чомусь, не знаю, чомусь в мене йде, що ось скандали через ресурси, через зброю, через, наприклад, податки. Тут самі монети. Дивіться, зброї, дивіться, ось я задала це питання, ця сторона була. Військова сторона. Дивіться, ні одного меча не було. Карти самі по собі показують крадівництво, крадівництво, крадівництво і будівництво велике, і крадівництво велике. Ось. Вони тікають, за ними доганяє. Тобто скандали. Скандали їх доганяють. Вони помаліше тікають з накрадженим, ніж ті скандали. Скандали у них, ну будемо так казати, і доганяють, і переганяють. Ось. Це трошечки засмучує владу, я так скажу. Кладе її в блокаду, кладе її у незручне становище. Якось так я це все бачу. Зараз я подивлюсь, що у нас тут. Да. Дивіться, ось цим усім збіднюється армія. Ось. І ще й тих праведних закривають, усувають. Тобто усувають тільки тих, хто не служить державі, хто не входить в цю систему. Ой. Відверто вам скажу, як мені це набридло. Гидко. Не знаю, як вам, мені гидко. Ви знаєте, ходять такі чутки. Давайте подивимося. Ходять такі чутки, бо я це... Мене аж, ну, злість настільки бере, що вже прямо не знаю. І так, ходять чутки. Зараз, зараз я скажу. Спочатку скажу, потім буду дивитися. Ходять чутки, що та, як зараз крадуть, так не крали ніколи і ніхто. Під час війни. От зараз ми подивимося, бо я про це думаю, і ось дивіться.
Ну, да. І спокійно, ви знаєте, і вони так знають стопроцентово, що їм не буде нічого за це. Бачите, маг випав. Королева, спокійненько, да. Карти кажуть, да. І по дураку це все йде. Риба псується з голови. Не, ви розумієте, вони не розуміють, що вони цим крадівництвом нашу перемогу віддаляють. Віддаляють нашу перемогу. Тому що, Боже борони, щоб наші західні партнери, наприклад, перестали би нам щось давати. Це жахливо, я навіть не хочу про це думати. Уявіть собі. Ой. Безнаказаність, маніпуляція, да, стопроцентово, мої дорогенькі, да, і вони не відчувають, що вони будуть за це покарані. Не відчувають вони. А давайте подивимося, будуть вони покарані за це чи ні? Так чи ні? Чи будуть вони покарані? Чи притягнуть до відповідальності? Давайте, ну, наступним часом, давайте цього року, 23-го року. Чи будуть покарані? Щось ми не бачимо ще. Давайте ми подивимося, що саме. Трапила коса на камінь. А я скажу, що. А я скажу, що. А вони собі десь втечуть на Дубай. Ну, я шуткую, Дубай десь на Мальдіви, кудись втечуть, кудись по світі розбредуться, на них не буде. Не буде на них. Ви розумієте, що страждають пешки. Якісь низи. А конкретно хто винен, нема нічого. На жаль. На жаль. Я ось це так залишу, тому що я хочу задати питання, чи найголовніший крадій, чи його посадять. А для вас, мої дорогенькі, зроблю зараз ще валер'яночку, щоб якось. І так, надія на майбутнє для України. Що нам порадить маленький принц? Яку надію дасть? Мої любі, по-перше, відходьте від ілюзій. Те, що нам сказали, так, нас обкрали, нас дуже обікрали. Ілюзіями обікрали. Ось цю картинку, яку зробили при владі, мало хто вірить в це, так? Але я бачу, я відчуваю, що там робляться страшні речі. Ось, відійдіть від цих ілюзій. І тоді Буде нам перемога. Не остаточна, але перемога буде. Бачите, повної перемоги не буде. Чому? Я скажу зараз чому. Тому що у нас з Росією завжди залишиться ще дирка. Тобто вони з нас не злізуть. Вибачайте, мої дорогі, ми як закінчимо цю війну, нам треба готуватися до іншої. Не чекати, що знову нападуть. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Приємного вечора, мирної ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі. А зараз зроблю для спонсорів.